На початку тисяча сімсот вісімдесятих років із Риги до Херсону вирушили двісті вісімдесят сім корабельних майстринь разом із своїми родинами. Мета – це будівництво Чорноморського флоту. Вони були дуже важливими для Григорія Потьомкіна. І він навіть в своєму рапорті писав: їх ублажили всіми выгодами, коими они могут воспользоваться. І в охорону навіть виділили регулярні російські війська. І до Херсону вдалося прибути тільки сто дев'яносто чотирьом родинам, що стало з усіма іншими. Прибувши до Єлисаветграда, вони розділилися. Частина вирішила залишитись в Єлисаветграді, і їм там були надані земельні ділянки розміром трохи більше однієї десятини. А інша частина ще написала скарги на російських військових, тому що на своєму шляху вони піддавалися грабункам, катуванням, знущанням. Ось такий от захист по-російськи.